Внаслідок бойових дій частина Миколаївщини щільно замінована. Над очищенням території від боєприпасів працюють фахівці зі Збройних сил, Державної служби з надзвичайних ситуацій та гуманітарні організації. Нещодавно на підмогу до регіону прибули відділення механізованого розмінування із Запоріжжя з двома сучасними машинами GCS-200.
На даний момент ми знаходимося на сільськогосподарському угідді Миколаївської області, СМТ Снігурівка. На даному полі ми знаходили снаряди, артилерійські снаряди 125-го калібру, фугасні 23-го калібру, противотанкові гранати ПГ-7 знаходяться в розбитому стані після того, як проходить машина механізованого розмінування, проходять сапери, перевіряють територію за допомогою приборів пошуку. На протязі дня те, що ми знаходимо, вилучаємо, і в нас є віддільне місце для проведення підривних робіт.
GCS-200 є дистанційно керованою платформою. Вона складається з гусеничного тягача та навісного обладнання. Під час розмінування боєприпаси утилізуються за допомогою переднього інструменту. Це дозволяє убезпечити від вибуху вразливі частини системи.
Допомагає працювати нам в полі. І в полі, і взагалі лінії ЛЕП проходили, це в Ізюмі. Не було теж важко, тому що різні умови були. Ефективно, що один барабан обслуговувати легше. Після роботи треба обслужити його, перемазати. Фреза занурюється на глибину 15 см і обробляється. Дуже допомагає, тому що умови бувають, що не зайдеш туди, небезпечно.
Наразі на Миколаївщині працюють 5 машин та комплексів механізованого розмінування. Ця техніка вже дозволила очистити від боєприпасів близько 140 гектарів земель. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.